Трусики-стрінги в розмірах від М до ікс ель, в таких, як Женя полюбляє говорити, в кавово, яких ти там кажеш, шоколадних, кольо-, карамельних кольорах.
Шоколадних, карамельних.
Ну що, твої улюблені?
Ну да, блін, ну подобаються мені такі кольори особливо. Ой, ви оділи на манікен теж цей шоколадний. Дякую, дуже гарно, Юлічка, дякую. <laughs> Оділи мій улюблений шоколадний колір. Ну подивіться, як він гарно. Ну хіба не, ну, ну хіба не, не класно?
Не, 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 не.
Ну дуже класно. Ну подивіться, це рубчик, це стрінги. Вони, блін, капець, які... Ну, да.
Тягнуться вообще.
Подивіться, ну просто подивіться, ну.
Розмір М так тягнеться.
Так тягнеться за рахунок рубчику, і стрінги взагалі не відчуваєте, що це стрінги, тому що ця частина, вона м'ягенька, от тут ці шви, подивіться, які вони ультратонкі, і вони от з таких от м'ягеньких, приємних матеріалів, навіть ниточки тут максимально тоненькі і а, дуже приємні на дотик, тому ви не відчуваєте, що от вам щось перетискає, вам щось натирає, ви просто одягли і все. І ви, от вам буде максимально комфортно, ну не будете їх відчувати. Ще мені... Ой, класний колір масла. Популярний зараз. Топлене масло.
А знаєш, що ще прикольно? Тут ця резиночка така оздоблена, така безшовна, да, і вона прошита.
Безшовно, да.
Тобто вона не приклеєна, нічого, вона прошита.
Бачила моделі, які там, де приклеєні якісь такі елементи. Фігня фігньою, я не розумію, на що її приклеювати взагалі.
Тому прошита у нас резиночка, розмір М чудово тягнеться.
Ого! Це можна, я думаю, спокійно.
Реально ікс ель можна на два, на три ікс ель спокійно.
А М-ку на Л-ку, типу, наприклад.
М-ку на L-ку, да, взагалі вони такі є повномірні. Ще й до того, ну, хочу зауважити, що рубчик, він взагалі дуже чудово тягнеться.
Да.
І, до речі, в нас є в такій кольоровій гамі ще сліпи.
Угу. Ой, а, а вони десь тут? Сліпи? Чи то стрінги тут?
Просто артикул відрізняється одною цифрою.
Екскурс.
Ви би могли подумати, що
Угу. А, кстати, я їх часто плутаю з цими трусиками. Теж, кстати, прикольні. Бачите, теж такі, ну, типу, та, ті самі кольори, але вже з принтами. Я їх часто плутаю, тому.
тільки стрінги зараз.
Є? А де стрінги?
Тут.
О, стрінги у нас ось тут. Да, давай покажемо. Ось така модель. Ну, знову ж таки, така сама є в сліпах. Тому, дівчата, класні трусики. Я не знаю, що про них ще казати. Якщо ви любите стрінги, як я, але при тому хочете, щоб воно все було зручно, комфортно і гарно, то вам варто замовити цей набір і не тільки собі, а ще й своїй мамі, подрузі, сестрі та будь-кому.